Доброго ранку, діти! Сьогодні пропоную вам подивитися мультфільм «Оленятка та небезпечний незнайомець». Це повчальна історія про те, як треба поводитися з незнайомцями. Маленьке оленятка познайомилося з тигром, який здавався добрим і привітним. А чи насправді цей тигр такий, як він здавався оленятку? Подивіться, будь ласка, цей мультфільм, і я думаю, ви дізнаєтесь багато цікавого. Приємного вам перегляду!
Небезпечний незнайомець. У великому, світлому, сосновому лісі, де живе біла білочка, ніч щойно відступила, залишивши по собі туман і вологу. У лісових заростях нишпорив смугастий хижак, тигр на ім'я Ред. Він був голодний страшенно. А ще він був хитрий, дуже хитрий. Рррр. Сьогодні в мене новий план, шепотів тигр сам до себе, блискаючи очима. Я буду милим, чемним, таким, як вони люблять. Хе-хе-хе. Попрошу про допомогу, заговорю зуби, пообіцяю подаруночки. Хе-хе-хе. А потім, коли опиниться якесь довірливе в хащах, ніхто й не дізнається, що з ним сталося. Хе-хе-хе. Бурмотів Ред, повільно ступаючи лапами по м'якому моху. Малюки в лісі чемні, добрі, їх легко ошукати. Хе-хе. Він натягнув на себе свій доброзичливий костюм. До хвоста причепив пір'я павича, на морду начепив маску окуляри і навіть одягнув жилетку з написом «Допоможіть». Тепер я виглядаю зовсім не страшно, хмикнув тигр. Залишилося знайти наївного малюка. Він вишкірено посміхнувся, його ікла блиснули, але вже за мить на обличчі з'явилася посмішка.
У зовсім іншому куточку лісу, де прокидалося сонечко і соловейки співали вранішні пісні, на невеликій галявині, у затишній оселі, жило оленятко Стрибко разом із мамою. Цього ранку Стрибко прокинувся раніше звичайного. «Мамусю, можна я піду по сунички?» – запитав він, стрибаючи біля дверей. Мама глянула на нього з посмішкою, але й з тривогою. «Можна, синочку, але пообіцяй мені кілька речей». «Угу, я слухаю», – весело відповів Стрибко. Мама глянула йому в очі. «По-перше, не заходь у хащі. Ти знаєш, там легко загубитися. І хащі сповнені небезпеки для таких, як ми. По-друге, ніколи нікуди не йди з незнайомцями, навіть якщо вони дуже ввічливі або багато посміхаються. І по-третє, якщо щось викликає у тебе сумнів, відразу біжи до мене або до білої білочки. Добре? Добре, матусю, обіцяю. Мама ніжно поцілувала Стрибка в носик і дала йому кошик для лісової суниці. А тепер іди та будь обережним, мій солоденький. Стрибко весело чимчикував лісовою стежкою, вітаючи всіх пташок та метеликів. Добрий день, сонечко! Добрий день, пташки! Співав він, підстрибуючи. Кошик уже наповнювався суничками, коли з-за кущів пролунав м'який голос. Вибач, друже, можеш допомогти? Я загубився. Із тіні вийшов незнайомець, рудий тигр в масці з окулярами із нашивкою на жилетці «Допоможіть», з хвостом, як у павича, і сумним голосом. Я, я не місцевий, можеш провести мене до галявини? Мені дуже страшно. Голос незнайомця лунав начебто лагідно, але очі на якусь мить загорілися дивним блиском. Стрибко зам'явся. У голові лунали мамині слова. Не йди з незнайомцями.
Але ж цей незнайомець такий чемний, такий усміхнений. Мабуть, мені мама говорила про іншого незнайомця, злого та страшного, подумав Стрибко. Гаразд, я покажу, погодився він. Оленятко Стрибко йшло лісовою стежкою разом із тигром. Вони вже давно звернули з широкого шляху й опинилися в заростях. Повітря стало вологим, гілки обвивалися навколо його ніжок, а сонце майже не пробивалося крізь крони дерев. Ми, ми точно йдемо до галявини? Несміливо запитав Стрибко. А вже ж, усміхнувся тигр. Але спочатку сюрприз. Сюрприз? Перепитало оленятко. У мене є солодощі, упаковка суничних цукерочок, найкращі в усьому лісі. Тигр витяг із сумки яскраву коробочку із цукерками. Ой, як же хочеться цукерок, подумало оленятко. Мама завжди обмежує мене в солодощах. Каже, що якщо їсти багато цукерок, то буде карієс. Будуть боліти зуби. І який же він добрий, цей незнайомець, зовсім не страшний і пригощає цукерками. Тигр тим часом продовжував. Дивися, що в мене ще є для тебе. Іграшка, яка може швидко бігати, досить лише покрутити ключиком. Дивись, як бігає. І тигр показав оленятку завидну іграшку. Стрибко на мить щасливо усміхнувся. І це все для мене? Звісно, для тебе, солодко відповів тигр, нахиляючись ближче. Я просто хочу подякувати тобі за допомогу. Лише потрібно трішки ще пройти, он до того дерева. Там у мене схована ціла скринька з подарунками. Її ще ніхто не бачив, але ти особливий, я довіряю тобі.
Стрибко стояв нерухомо. Йому так хотілося набрати повну корзинку цукерок, побавитися іграшкою, але... Мамин голос раптом задзвенів у його вушках. Не йди з незнайомцями, не бери подарунків у чужих. Якщо щось здається дивним, тікай. Я, я не хочу цукерки, тихо промовив Стрибко. Ну що ти? Тигр натягнув на себе ще ширшу усмішку. Не соромся, всі діти люблять подарунки. Ходи швидше, поки їх ніхто не забрав, гарячково підштовхував тигр. Стрибко знову озирнувся. Навколо лише дерева. Щось тут не так, щось зовсім, зовсім не так. Але вони спустилися далі, в темний яр. Пройшли ще кілька метрів і опинилися біля старого поваленого дерева. «Переліземо?» – запитав Стрибко. «О, я знаю коротший шлях», – підморгнув незнайомець. «Там тунельчик між корінням. Я покажу, тільки ти перший лізь». Стрибко зупинився. Щось усередині нього голосно закричало. «Ні, ні, це пастка, тікай!» У цю мить з гілки над ними впала стара мудра сова. Вона гукнула: «Стрибко, тікай! Це не стежка, це лігво тигра, там тебе з'їдять!» Тигр розгубився, а вітер, що зненацька налетів, зірвав з нього маску, окуляри, фальшивий хвіст і навіть жилетку з написом «Допоможіть». І замість милих очей з'явився хижий блиск. «Що? Ти мене здала, стара курка? Рррррр!» – заревів він на сову. Сова миттєво знялась угору, а Стрибко стрип і побіг. Він біг так швидко, як ніколи ще в житті не бігав. Але гілки били по боках, лапки заплутувалися в корінні. Стрибко рятувався.
Та ось у густому мороці з'явилося світло, ліхтарик у лапах білої білочки. Вона, як справжній лісовий рятівник, підбігла зі звірятами-друзями, борсучком Бруном, їжачком Гостиком і сойкою Лілою. «Сюди!» – гукнула біла білочка. Стрибко з усіх ніг кинувся до неї. Тигр побіг за ними, але сова кружляла над ним і сипала в очі листям. Сойка тривожно скликала всіх мешканців лісу. Нарешті тигр зрозумів, його оточили, звірята стали колом. «Тут тобі не раді, Реде», – сказала біла білочка. «У нашому лісі немає місця для тих, хто зловживає добротою». Ред зрозумів, його план на цей раз провалився і, зашипівши від злості, втік у гущавину. Того ж вечора Стрибко повернувся додому. Мама чекала його на порозі. «Синочку, солоденький, ти цілий?» – вигукнула вона й обійняла його. «Так, я був необережним, але біла білочка і друзі мене врятували. Я все зрозумів, обіцяю, матусю. Я більше не довірятиму тому, хто лише виглядає добрим». Мама притисла його до себе. Я пишаюся тобою. Ти залишився добрим, але став мудрішим. І це головне. Бути добрим – це чудово. Бути ввічливим – це добре. Але важливо ще й бути уважним та обережним. Запам'ятай, якщо хтось незнайомий пропонує подарунки, кличе з собою або просить тримати щось в секреті, це небезпека. Попроси дорослого про допомогу. Бережи себе.
Діти, я сподіваюся, що ви не просто дивилися мультфільм, а й дізналися багато цікавого, як поводитися з незнайомцями. На все добре, до побачення!